Чел, як розберемось з листям, може, подивимося фільм і замовимо піцу?
Читаєш думки.
Добре виглядаєте, хлопці. Дійсно, дуже добре. Ви сьогодні добре попрацювали. Думаю, ви заслужили на невеличку нагороду. Так? А, типу вихідний? Як щодо жуйки?
Я не думаю, що...
Якщо... Якщо ви обоє думаєте, що погано справились з роботою, якщо це дійсно так, може... Може нам треба попрощатись? Я б не хотів вас звільняти, мені здається, у вас все добре, правильно?
Ми з усіх сил старались. Дуже хороший мультик. Дуже хороший мультик.
Так, ми дуже багато працюємо, Бенсон. Я знаю, як ви стараєтесь. Тому у мене для вас смаколик.
Дуже хороший мультик. Дуже...
Давай, сміливіше, дістай собі один. Ліпше сплюнь на долоню. Цей ржавий важіль не молодіє. Просто невеличкий оберт. Для тебе і для мене. О, схоже, хтось отримав приз. Я, я певно, повернусь до роботи. Рігбі, частіше посміхайся. Ти красивий, коли посміхаєшся. Нікому не кажи, що я тобі це говорив, але ти мій улюблений тут. В тебе велике майбутнє в цій компанії. От якби ти був командним гравцем. Побудеш командним гравцем для мене. Твій одеколон оп'яняє.
Мені здається, я не хочу жуйку, Бенсон. Мені потрібно повертатись до роботи.
Та давай, ніхто не дивиться. Ти такий хороший, я думаю, ти заслужив на дві жуйки.
Я не думаю...
Добре мені, добре й тобі. О, перша пішла. Тебе чекає велике майбутнє. Ти мій номер два тут. Тільки не кажи нікому, вони будуть, вони будуть заздрити. Ось, ти можеш забрати. Ти заслужив. А та-та-та-та, спокійніш, спокійніш. Будь ніжніше. Боже, який же ти молодець. Жуй їх. Боже, господи, який ти молодець, молодець. Розпробуй їх. Давай, повертайся до роботи. Ей, Рігбі, можна попросити про послугу? Проведи цей день чудово для мене.